В Одесі поліція та Ес Бе У викрили злочинну групу, яка за хабарі допомагала чоловікам призовного віку уникнути мобілізації. Серед ділків – приватний адвокат, керівник критично важливого підприємства та його заступник. Фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує позбавлення волі. Слідчі слідчого управління ГУ Ен Пе в Одеській області спільно зі співробітниками Ес Бе У встановили, що зловмисники підшуковували чоловіків призовного віку, які порушили мобілізаційне законодавство та перебували в розшуку за Те Це Ка та Ес Пе, і пропонували послуги у знятті з відповідальної бази та формальному працевлаштуванні на одеське підприємство критичної інфраструктури, яке бронює своїх працівників. Правоохоронці задокументували, як порушники здійснили одну з таку оборудку, що коштувало клієнту дев'ять з половиною тисяч доларів. За цю суму чоловіка було знято з бази розшуку та заброньовано на підприємстві. На роботу працівник не ходив, лише щомісяця віддавав заробітну плату своєму керівництву. Припинили протиправну діяльність ділків під час наступної їхньої махінації, яка коштувала військовозобов'язаному одинадцять тисяч доларів. Щойно гроші були передані, слідчі їх вилучили в якості речових доказів. Також правоохоронці провели низку санкціонованих обшуків, в ході яких вилучили деякі докази причетності фігурантів до протиправної діяльності. На підставі зібраної доказової бази правоохоронці повідомили про підозру адвокату та двом посадовцям підприємства. Залежно від їхніх дій, в одержанні службовою особою неправомірної вигоди за вчинення такою службовою особою в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, будь-якої дії з використанням наданого їй службового становища, вчиненому за попередньою змовою групою осіб і перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчиненому за попередньою змовою групою осіб.
В Одесі поліція та Ес Бе У викрили злочинну групу, яка за хабарі допомагала чоловікам призовного віку уникати мобілізації. Серед фігурантів – приватний адвокат, керівник одного з підприємств та його заступник. Наразі встановлено, що ділки підшукували військовозобов'язаних чоловіків, які порушили мобілізаційне законодавство, та пропонували послуги з вирішення питання щодо ухилення від мобілізації шляхом зняття з бази розшуку та формального працевлаштування на одне з одеських підприємств критичної інфраструктури, яке бронює своїх працівників. Правоохоронці задокументували одну таку оборудку, що коштувала клієнту дев'ять з половиною тисяч доларів. За ці гроші чоловіка було знято з бази розшуку та працевлаштовано на підприємство з бронюванням. Слідчі слідчого управління поліції Одещини та співробітники Ес Бе У припинили протиправну діяльність ділків під час наступної махінації, яка обійшлась клієнту в одинадцять тисяч доларів. Також правоохоронці провели низку санкціонованих обшуків, в ході яких вилучили деякі докази причетності фігурантів до протиправної діяльності.
За наявності достатніх доказів фігурантам, в залежності від скоєного, повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, мова йде про одержання неправомірної вигоди, та частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України у перешкоджанні законної діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Максимальне покарання за ці злочини до десяти років позбавлення волі. Адвокату судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, заступнику директора тримання під вартою з альтернативою застави в розмірі більше трьох мільйонів гривень, директора підприємства наразі оголошено в розшук. Досудове розслідування триває, правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетні до злочинної діяльності, так і осіб, які могли скористатися послугами підозрюваних.